Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні пропоную приготувати дуже чудовий торт, який може стати окрасою святкового столу, а також буде гарний і в буденний день до чаю чи то до горнятки. Він незвичайний, тому що не потребує випікання, а лише смажимо млинці, а потім складаємо їх в торбиночки і наповнюємо сметанним кремом, смачнющим. Додаємо ягоди свої улюблені і виходить ось така краса. Ви подивіться, шоколадова насолода. І для приготування святкового торту нам знадобиться простий набір продуктів: молоко, вода, цукор, какао, борошно та яйця. Тож весь перелік продуктів ви знайдете в описі під відео. І розпочинаємо. Беремо яйця. Яйця розбиваємо в посуд, додаємо до них цукор, розмішуємо. Також додаємо ванілін або ванільний цукор. Ось так. А тепер поєднуємо какао та борошно. 30 грамів какао нам буде предостатньо. Перемішуємо, підготували. Виливаємо молоко до яєчної суміші, перемішуємо і поступово висипаємо борошно з какао. Для балансу смаків додаємо сіль дрібку і додаємо воду тоненькою цівочкою. Добре вимішавши, залишаємо на декілька хвилин, щоб запрацювала клейковина в борошні, і додаємо столову ложку олії або розтопленого вершкового масла і починаємо смажити на сковорідці. Смажаться млинці дуже і дуже швидко. Смажимо з обох сторін. Десь півхвилиночки нам предостатньо для смажіння. І все знімаємо і кладемо другого. Так, перший пішов. Красивий. Продовжуємо роботу далі.
Все смажиться, не відходимо, бо все проходить швидко. За кожним млинцем суміш розмішуємо та виливаємо. А сковорідку кожного разу можна змащувати олією за кожним млинцем, і ви собі спростите смажіння. Наші млинці готові. Ми їх відставляємо і готуємо крем, для якого нам знадобиться сметана 900 г, 150 цукрової пудри, яку ми відразу відправляємо до сметани і вимішуємо. Сметану я беру жирненьку. Ось така у мене гарна, густа. Заливаю желатин 50 мл води. Нехай він трішки набухне і додамо його до крему. Також додаємо ванільний цукор або ванілін. Желатин наш добре розбух, і ми його тоненькою цівочкою додаємо до крему. Перемішуємо. Крем швидко загустіва. Ми його відставляємо. А тепер беремо млинці, двома-трьома штуками вистилаємо низ. Ось так, щоб вони немов би бортик утворили. Так. І ось так розклали. Тепер додаємо крем, розподіляємо його. А тепер далі для начинки нам знадобиться вишня. У мене заморожена, може бути консервована, може бути ананас консервований, манго. Я беру мандарини свіжі. Я беру стакан широченький і формуємо ось такі торбинки. Додаємо крему, в крем кладемо вишні, мандаринку, чи то ще, може, щось ви покладете. Знову ж таки крем. І ось в такому вигляді цю торбинку ставимо до форми і формуємо далі торбиночки.
І так продовжуємо закладати торбинками всю нашу формочку. Млинці дуже гарні, вони дуже податливі, можна їх крутити на всі боки. Зовсім не рвуться. Ось так. Але крем дуже швидко гусне, тому поспішаємо. Дві-три вишеньки поклали, мандаринку, знову крему і так продовжуємо. Ох і краса! А смакота яка буде! Всі млинці у нас викладені. Тепер ми додаємо крему. Можна все це трішки придавити, ось так, підмазати. Кладемо крем, де є тільки місце. Розкладаємо. Тепер додаємо фрукти. Може, хтось сухофрукти теж можна покласти. Буде смачно. Вишня з шоколадом дуже гарно поєднується, тож вишню я би вам рекомендувала обов'язково використовувати. А інша складова то вже яка у вас буде. І розкладаємо всю вишеньку та всі мандарини. А тепер зверху викладаємо залишки крему. Абсолютно весь викладаємо. Розподіляємо його рівномірненько. Всю начинку виклали, тепер зверху вкриваємо млинцями. 2-3 штучки залишаємо і ними вкриваємо. Ось так. Трішки піддавлюємо сюди всерединку. І все. Не боїмося руками його вирівняти. Придавили і до холодильничка на одну годиночку. Все. А поки стабілізується наш торт, ми робимо шоколадну глазурь для того, щоб нею його покрити. Для цього беремо 150 грамів шоколаду, вершкове масло та молоко і за допомогою мікрохвильовки поєднуємо ці продукти.
І тепер його треба перевернути. Тобто накриваємо і ось так. Розкриваємо нашу форму і дивимося. Так, все у нас гарно вийшло. Так, а тепер беремо і поливаємо його шоколадовою глазур'ю. Поливаємо, розрівнюємо, робимо це швиденько. І поки глазур наша не застигла, ми його прикрашаємо. Ну, прикрашаємо, наскільки у кого хватає фантазії. Можна кокосовою стружкою, можна ось такою кондитерською присипкою. І взагалі, чи то сухофруктами, чи цукатами, як кому до вподоби. Ну, зараз я спробую якось прикрасити. Тортик прикрашений, і тож через годину можна його вже куштувати і смакувати ним. Тортик наш стабілізувався, і його можна вже нарізати та куштувати. І тож спробуємо, що у нас вийшло. Не терпиться скуштувати цю красу. Перед нарізанням можна його дістати з холодильнику десь за півгодиночки. І ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Дуже мені подобається цей тортик. Виходить він і в розрізі дуже красивим, і на смак він причудовий. Тож смакуємо цю красу. Знаю, що він і смачнющий. Начинка тане в роті. Млинці теж такі м'ягусінькі, такі причудові. Смачно, присмачно. Тортик дуже і дуже смачний. Я вам від душі його рекомендую. Він сподобається і дорослим, і діткам, тому що він ніжний і підходить для зубиків і маленьких, і дорослих. Тож бажаю вам, мої милі, миру та добра, здоров'я міцного, гарно зустріти свята в колі родини, в своїй оселі. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду завжди рада новій зустрічі з вами.